Запечена в духовці полядвиця разом із реберцями, тобто із кісточкою. І відразу овочевий гарнір до неї. Ця страва має дуже гарну французьку назву каре, що в перекладі означає квадратик. Отож готую каре із свинини з овочами в духовці. На ніч я замочувала м'ясо в холодній воді із спеціями. Перед маринуванням вийняла м'ясо із води і просушила паперовим рушником. З реберець зрізала шматочок м'яса, хоч це робити не обов'язково. І зараз потрібно натерти м'ясо із обох сторін сіллю, перцем, медом та діжонською гірчицею. Зверху я поклала часник, розмарин, чебрець і декілька скибок лимону. І ще потрібно 2 або 3 столових ложки олії. Далі м'ясо потрібно накрити харчовою плівкою та залишити його на столі маринуватись приблизно на 2 години. М'ясо при кімнатній температурі маринується набагато швидше. І окрім цього до духовки ніколи не варто ставити холодне м'ясо. Перед тим, як поставити м'ясо до духовки, знімаю скибки лимону та поливаю цим соком м'ясо. Лимонний сік зробить м'ясо більш ніжним і запікатиметься таке м'ясо швидше. Накриваю м'ясо фольгою нещільно та ставлю до духовки, котра була попередньо розігріта, температура 190 градусів, звичайний режим верх-низ. І таким чином запікаю 1 годину. М'ясо нежирне, на дно деку можна влити трішечки води. М'ясо до цього часу запікалось реберцями донизу. Через 1 годину перевертаю м'ясо реберцями вверх. Кінчики ребер варто загорнути у фольгу для того, щоб вони не горіли надалі в духовці. Верх м'яса поливаю трішки олії, щоб воно краще рум'янилось в духовці, а також не надто підсихало. М'ясо ще буде готуватись півгодини, тому варто відразу викласти до нього овочі. Я маю 2 кабачки, котрі нарізала товстими скибками, 5 штук помідорів, розрізаних навпіл, і всього декілька шматочків болгарського перцю. І вже прямо на деко посипаю овочі трішки сіллю, перцем, ароматними травами та скроплюю олією. М'ясо та овочі накривати фольгою більше не потрібно. Ні овочі, ні м'ясо перевертати більше не потрібно, просто потримати їх ще в духовці півгодини, як я вже і зазначала. Помідори варто запікати розрізом доверху, для того, щоб вони не втратили весь свій сік. Дуже смачна, ніжна, ароматна полядвиця на кісточці в духовці. І відразу із чудовим овочевим гарніром.
Таку страву можна готувати до недільного або й святкового столу. Я готувала каре із свинини цільним шматком, хоча можна готувати і порційно. Нарізавши м'ясо ось такими шматочками разом із кісточкою, натерши його спеціями і запекти в духовці, лише час приготування порційного м'яса буде коротшим. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай смакує!